Десятки маленьких палаючих вогників у руках символізували кожного із сімнадцяти офіцерів Полтавщини, які віддали життя в ім'я служіння народу та батьківщині. Вшанувати працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків, до меморіалу прийшли батьки, дружини та діти, колишні колеги загиблих та ветерани органів внутрішніх справ.
Батько, перш за все, був для мене прикладом. Я надумав, ну, рішив с мамою своєю піти по його стопах. Пішов в Академію національну в місті Києві.
У руках членів родин фото загиблих міліціонерів. До присутніх звернувся заступник начальника У М В С в Полтавській області Ігор Савченко.
Управління кожен день піклується про сім"ї загиблих працівників. Ті урядові програми, які є, вони існують і на території області. Від себе особисто та від членів колегії У М В С я хочу всіх запевнити, що ці люди, ці сім"ї будуть завжди в єдиній родині співробітників міліції.
Учасники акції поклали квіти до пам'ятника загиблим правоохоронцям та помолилися за упокій померлих колег та за здоров'я нині живих.